Всім привіт, AutoMarket Rivne з вами. Є в нас такий в наявності холодильничок. Це у нас Mercedes Sprinter вісімнадцятого року на спарці в середній базі на сім європалет з холодильною установкою Кар'єр. В дуже хорошому стані, як технічно, так і косметично. Має розеточку, рама вся цілесенька, гарнесенька. Всі шість коліс у нас також в дуже хорошому стані. Ззаді має суцільну сходинку, будочку. Будочка у нас також в досить хорошому стані. З, е, з довжиною вона йде у нас три сімдесят п'ять, ширина два п'ятнадцять і висота два двадцять п'ять. Тут все також цілесеньке, гарнесеньке. У водія є підлокітник. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчик світла та дощу. Це у нас тут доглянуто, чистенько. По двигуну це в нас два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять вісім вісімсот. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!